Шли вон, бандеровская сволочь!
Дождаться чего? Когда они начнут долбить вовсю по жилым кварталам не только Белгорода, Ростова, Курска, Москвы, Санкт-Петербурга. Они же об этом говорят, они это будут делать.
Сразу видно, что у российских нацистов все идет по плану. Только Москва в опасности. О боже, а над зданиями Министерства обороны а, начали разворачивать комплексы П В О. Что я вам хочу сказать? Если вы защищаете в центре российской столицы дом, дом Шойгу, то значит у вас совсем все плохо.
Они для этого просят дальнобойное оружие, которое британцы им с радостью дадут. Мы что, не можем наконец нанести удар по Лондону? В чем проблема? Не-не-не, только по военным объектам. Ну и по парламенту.
Если можете, тогда нанесите. А если не можете, тогда не, не говорите об этом. Но вот это вот дальнобойное оружие, оно впечатлило всех. И Захарову в том числе. Я вам говорю, президент не просто <laughs> так туда слетал. Очень-очень удачно. Что больше всего товарища Захарову беспокоит?
Совпало удивительным образом. третьего февраля в Вашингтоне была анонсирована помощь, очередной пакет вооружений почти на два с половиной, там, два и два миллиарда долларов. На этот раз речь идет о системах противовоздушной обороны, противотанковых ракетных комплексах «Джавелин», бомбах так называемого малого диаметра, Ground Launch Small Diameter Bomb и так далее, с дальностью поражения до ста пятидесяти километров. И туда же включены противопехотные мины «Клеймор».
И будет этот процесс продолжаться до того момента, пока наши пока агрессивные соседи банально не поумнеют. Некоторые начинают о кое-чем догадываться. Почему-то это касается в первую очередь а, женщин, товарищ женщин из России, которые обеспокоены судьбой своих мужчин или пушечного мяса.
Коллектив жен и матерей мобилизованных из Татарстана.
Приходится идти на штурм практически без вооружения, как пушечное мясо. При этом военнослужащие армии в Д Н Р не идут в самое пекло с неопытными мобилизованными ребятами. Также на штурм направляются мобилизованные из рот обеспечения, которые изначально даже не готовились под такие задачи.
Во время штурма их не оснащают должным образом оружием и другой техникой. Мужчины защищают родные земли жителей Д Н Р одним, одними автоматами. Не проводится перед штурмом должная очистка территории, от мин и другие обязательные действия. Более того, имеет место быть психологическое давление. Им постоянно говорят, что они будущие двухсотые, и на их место придут новые мобилизованные.
Свежее пушечное мясо. О каком боевом духе может быть речь?
Многое изменилось. Раньше на убой россияне гнали мужиков из оккупированных частей Украины, в первую очередь Донецкой и Луганской областей. Сейчас же, кажется, а, народ там немножечко поумнел. И вперед а, предлагают отправиться российским товарищам, которые, наверное, это Путин наш, Россия нигде не заканчивается. А как выясняется, заканчивается. Все очень просто. И э, где тут э, проблема? Проблема в том, что не надо брать чужое. И мы сейчас каждый день им объясняем, что э, вы отсюда или уйдете, или вы здесь умрете.
США и их натовские вассалы, вооружая вооруженные силы Украины все более, как они считают, мощным оружием и тренируя их, военных, делают все для эскалации боевых действий. А это неизбежно ведет к затягиванию конфликта и увеличению количества жертв.
Захарова, тебя выгонят с работы и отправят а, заместителем посла в Руанду, если ты будешь акцентировать внимание на трупах российских солдат.
Хочу сказать, что специальная военная операция идет в строгом соответствии с графиком.
От вам і широкомасштабний наступ. Звичайно, вони його зараз почали в їхньому розумінні як наступ, але чи він є широкомасштабним? Ні, бо, на жаль, як бачимо, на нашу радість вони не мають достатніх сил, засобів, щоб проводити на дуже великій лінії. Вони пробують штурмом іти на Донецькому напрямку. Зараз вони пробують пробиватися в сам Бахмут, там на Красній Горі йдуть жорсткі бої. Але таких анонсованих наступів, як вони хотіли зробити там на декількох напрямках, наразі не спостерігається. Наразі. Mm. Тобто можемо говорити про те, що вони намагаються вийти хоча б на адміністративні кордони Донецької і Луганської області і там по можливості закріплятися. Бо сам факт, що вони ввели в дію регулярні війська і відводять вагнерівців, тут може, звичайно, є декілька факторів, якщо ви дозволите, я зупинюся більш детальніше в цьому плані, але ну, ми бачимо, по-перше, що вагнерівці себе як такі не реалізували в тому плані, на який потребували, їх використовували.
Будь ласка. Угу.
Друге, те, що ми бачимо, що внутрішні кочвари, які були між Герасимовим і Суровікіним, власне, призвели до того, що пригожинців вивели. Хоча заяву Пригожина про те, що він не буде набирати вагнерівців, я думаю, вона лукава, неправдива, просто це зараз не буде робитися в публічному просторі. Звичайно, м'ясо вони будуть вигрібати в'язниці, бо тим вони декілька своїх цілей переслідують. По-перше, те, щоб вивільнити бунтівне населення, перекинути на війну. Окрім того, в'язні, вони, як правило, їх потрібно утримувати, тим паче там і різні хвороби, і ми знаємо, яка ситуація в російських тюрмах.
і їх можна утилізовувати за, за дешево на війні. І по-третє, ми розуміємо, що Пригожин все одно має плани на, на якісь свої політичні в майбутньому кроки, тому так чи інакше він буде клеїти цю, цю свою приватну армію, але в тих політичних розкладах в їхніх, яких зараз це відбувається, він розуміє, що публічність – це для нього шкода. Але все одно його в'язні ще з'являться на фронтах. Щодо їхнього анонсованого наступу регулярними військами і цих, що ми очікували, мобілізованих, їхніх підготовлених, ну, ми бачимо, що наступ проводиться, власне, десантниками, морськими піхотинцями. І ми бачимо, що того результату, якого вони хочуть досягнути, не досягають. Ну, хіба все одно брак досвіду, попри все, технічний вишкіл у них є, але брак досвіду каже про своє. Окрім цього, ми бачили, що у публічному просторі з'явилися методички для воєнкорів російських, де хтось, видно, злив інформацію, де вказано про те, що воєнкори мають хвалити начальника Генерального штабу Росії, мають обов'язково розповідати про великі подвиги Герасимова, але там вказано, що Суровікіна згадувати нейтрально, а Пригожина не згадувати взагалі як такого. Це означає, що навіть їхні внутрішні чвари не дають їм в такій серйозній ситуації максимально мобілізувати свій потенціал, і що насправді нам дуже на користь. І надзвичайно, що мені приємно, що з'явилася інформація, Мюнхенська компанія проводила опитування українців, і там стояло питання, чи будуть, будемо ми чинити спротив, якщо в нас буде ядерна атака на Україну. Тобто це те, що ми, власне, з вами говоримо, що чи до, наскільки вони готові, росіяни, скажімо, до е, загострення подій. Так от, вісімдесят дев'ять відсотків українців, згідно їхнім опитуванням, це не можна, це ми мусимо, маємо вірити, заявили, що готові чинити спротив, попри все, навіть якщо по Україні буде завдано ядерного удару. Тобто, що ще може бути страшнішого, чим Росія може ще маніпулювати, і це, як ми бачимо, ефекту не, не дає. Окрім цього, що теж дуже радує, що більше вісімдесят п'ять відсотків українців, згідно знову ж даних цієї, цього опитування, говорить, що для українців вже не будуть вважати сатисфакцією, моральним задоволенням те, що ворог відступить до, на кордони двадцять четвертого лютого. Тобто, попри все, ми, українці, в своїй критичній масі готові воювати до того, до кінця, поки ворог повністю не вийде з нашої території.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.